Здарова, бродяги! Сьогодні в нас на огляді найсмачніші місця Магдалинівці. Можливо, перша серія, не знаю, подивимось. Кілька з них покажу сьогодні однозначно. А також покажу додатково одне-два місця, куди обов'язково треба заїхати на шляху з Магдалинівки до Дніпра. Обов'язково підписуємось на канал, якщо цього ще не зробили, лайкосики, коментарі. І погнали дивитись! Заїхав в свою улюблену коптильню в Магдалинівці, набрав тут цілий пакаван і всього на п'ятсот гривень. Всього нічого, будемо дегустувати зараз. Ви мене, звичайно, запитаєте, а де ж це все дегустувати, всю цю смакоту? І я вам відповім. Є в мене місце, прям від серця відриваю, найкращий ресторан в Магдалинівському регіоні. В сім'ї ми дуже так сердечно називаємо його Колхозниця. Ось все. Ось все, йоптіль. Текс. Тут, звісно, що трішки прохолодно, але нічого, якось швиденько знімемо. Опалення та нема в будиночку з глини. Мені з суші бургером дали замовлення. О, з замовленням дали отакі от перчаточки. Що не може не радувати, бо я ж себе знаю. Я зараз засрусь просто як свиня. Це в нас панакотта. Ми її лишимо на останок. Десерт. Суши-бургер. Отакий він. В розрізі.
Oh my god. Oh my god. Це просто щось неймовірне. Видно? Дуже багато лосося. Крем-сир, огірочок, якийсь соус. Не без цього. А скоринка. А скоринка! Чуєте? Чуєте, да? Але це не все, до нього ще й дають соус. Я вже куштував, я знаю, який він на смак, тому й вирішив вам, собственно, показати. Oh my godable. Це щось неймовірне. Ммм. Тут ще листя салату. Оця скоринка хрустка. Це щось з чимось. Соус. Я навіть не знаю, з чого його роблять. Якийсь кетчуп, майонез, ну не знаю навіть. Кисло-солодкий, майонезний, трішки гостренький. Ну, до оцих суші-бургерів пасує просто ідеально. Oh my God. Mm. Це сітєва штука, наскільки я розумію. Ця булка кофе. Бо я її десь ще бачив. Але, ну, туди я не заїжджав. Брав чисто там каву, щось, може, раз інший і все. Отак, що поїсти, не заїжджав. Мені подобається ця. По-перше, люди, які там працюють, я декого вже дуже давно знаю. Ну, і те, як роблять, ну, це реально смачно. Ммм. Ідемо далі. Бо ще їсти їсти сьогодні. Так. Оце. Оця історія. Гомілки домашнього копчення. Це не те, що ви можете там купити в магазинах вимочене в рідкому диму, хімозному. Це прям реально смакота.
М. До них ще пиво. Це просто б- нереально буде. Повністю проготована. Димна. Димне кільце видно. Тобто, ну, відчуваю, та навіть тут не треба нічого казати. Не треба ніякого димного кільця. Ти коли відкриваєш пакет, ти вже все розумієш. Вже розумієш, що це копчення на дровах. Ох. Це нереально смачно. І наступне. Ковбаска. Це оці дві позиції щодо копчення, е, які я беру постійно, які мені подобаються більше за все. В них, ви бачили, асортимент широкий, є з чого вибрати. Оця ковбаска, ну це ж просто витвір мистецтва. Чули? Не чули? Давайте ще разочок. Ну це ви по-любому чули. Оцю ковбаску беремо. Ковбаска, до речі, куряча. Була свиняча, куряча мені подобається більше трішки. М. Багато м'яса, трішки сала, спеції, копчення. Що ще треба? Отак от хіба що в соус від бургера макнути. І так тільки в топочку. Раз. М. Та ворот! Та ворот! Я дивлюсь на панакоту і розумію, що я, в принципі, вже наївся. Хоча ні, ще не зовсім наївся, бо я хочу заїхати ще в одне місце. Хочу вам ще одне місце показати. Однозначно треба. Бо не заїхати туди, по дорозі додому з Магдалинівки, то прям кощунство. Ну а це потихеньку доїдаємо, збираємось і вирушаємо. М.
Кайфуня. Стопарик би. Братанів стопарик. Ось цього цього. Що ще треба? Ви можете резонно запитати, а що ж ти це все в сухомятку топчеш? На що я вам відповім? А я не в сухомятку. Оце діло. Текст. Що в нас тут? Тут у нас кафешка, домашня кухня, яку я полюбляю. Домашня випічка отака. Отакі от пиріжечки з капусточкою, з картоплею. Ну, я там трішки підзняв вам, додам. Я, звісно, що вже наївся просто. Всякої оцієї курятини, ковбасятини і бургерятина. Але, ну, це, це просто кайф. Це реально кайф. Сюди я заїжджаю завжди на шляху додому. Я думаю, по мені видно, да? <laughs> Нічого, новий рік пройде, будемо трішки худати. Бо вже піка навіть кадр ледь е- влазить. В принципі, що сказати, я завжди заїжджаю, тут завжди смачно, завжди все свіже, кожного дня вони випікають, іноді по кілька разів, якщо все швидко розкуповують. Це в нас Першотравенка, прямо на горі ви не приїдете. Центральна вулиця, оце перехрестя основне. Якщо ви то знаєте, їздите, то знаєте. І будемо, мабуть, ще закруглятись. І так вже наїдено-переїдено сьогодні. Вже всі вихідні буду відходити, мабуть, що монтувати вам це відео і згадувати цю смакоту. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, вам було корисно дивитись це відео. Якщо так, діліться з друзями. Заїжджайте в ці місця, формуйте власну думку. Обов'язково бережіть себе, своїх близьких. Побачимось, коли побачимось. Всім пока.